Доброго ранку, хлопці та дівчата. Час прийшов розвагу починати. Сьогодні разом будемо музикувати, тож треба інструменти вибирати.
Вмилась дощиком природа, так, так, так. Зіпсувалася погода, просто жах. Але ми зовсім не сумували, ми дзвіночки взяли і зіграли. Дощик крапав на доріжки, так, так, так. Змокли жолуді й горішки, просто жах. Але ми зовсім не сумували, бубни швидко взяли і зіграли. Вітер листячко зриває, так, так, так. По стежинах розкидає, просто жах. Ой, але ми зовсім не сумували, маракаси взяли і зіграли. Більше пташечок не чути, так, так, так. На зупинках мокнуть люди, просто жах. Але ми зовсім не сумували, всі разом у оркестрі зіграли.
А щоб в оркестрі разом музикувати, в ритмічну гру ми будемо грати.
На гілочках осінні листочки загойдаються, бо осінню листочки з деревом прощаються. Вітерець пустунчик щічки надуває, листячко тихенько з дерева зриває і кружляє листя, на вітрі гойдається і на землю тихо, тихо опускається.
Знов вітерець осінній щічки надуває, і листячко осіннє літає і кружляє. В колі політали, потім зупинились, в парах закружляли, ніби подружились, сіли і піднялись, знову опустились, килимком на землю тихо застелились.
У парках все розмалювала, у різні фарби листочки вбрала.
Молодці, малята! Я сподіваюсь, вам сподобалось зі мною грати. До наступних зустрічей!